Привіт! Чого в Україні війна? Бо ми підпустили до себе вершників апокаліпсиса: сатана, війна, багатство, смерть та пекло. Ми відказалися від Бога. І ще пастиря живої плідної Першої апостольської церкви, як місія Слова Боже, вони є помазаниками Боже. Вони ще багато років назад казали, що це буде, що все стане сміттям, грязю. Якщо ми так далі будемо жити, як ми зараз живемо, війна буде продовжитись і буде багато смертей. От із Росії солдатів не забирають чого, бо вони вже свою, ну, їх продали, свою душу продали. І нам потрібно покаятися і вірити в Євангелію, і покладатися на Богу. І тоді ми дійсно переможемо, і Україна буде християнська.